З цього випуску ви дізнаєтесь, скільки самохідних гаубиць передала Україні Швеція, який австралійський бойовий робот використовує штучний інтелект, чим мобільні вогневі групи збивають шахеди, та навіщо Франція передає Україні риболовні сітки.
Хоч війни перейшли у двадцять перше століття, на фронті досі актуальна зброя, що народилася понад сто років тому. Ще з дві тисячі чотирнадцятого ми бачили на позиціях кулемети «Максима», а з початком повномасштабки в силах оборони з'явилися і його нащадки – кулемети Браунінга тисяча дев'ятсот двадцять першого року винаходу. Що це за модифікації і які сучасні девайси на них встановлюють наші військові, знає Микола Станіславський.
Перед вами CANiK M два, ліцензійна версія знаменитого Браунінг, який на озброєнні з тисяча дев'ятсот двадцять першого року. Простий, надійний та потужний. І головне, що він працює досі, допомагає нашим оборонцям збивати шахеди та навіть ракети.
Наш підрозділ – це батарея зенітно безпілотних авіаційних комплексів. Працюємо ми двадцять чотири на сім, тобто цілодобово ми в чергуванні.
Перевага цього турецького кулемету, наприклад, з Браунінгом, чи їх неможливо порівнювати?
Мені кажеться, дуже гарна копія Браунінга, тобто вони однакові, майже однакові.
І дійсно, це майже ідентичні платформи. Його проста й доведена конструкція служила довгі роки у Другій світовій, у Кореї, В'єтнамі, в Афганістані та в Іраку. Це кулемет, який витримує бруд, пісок та сніг. Перевірена часом платформа калібру дванадцять і сім міліметрів. Поступово виникла потреба у збільшенні виробництва подібних систем. І на цьому тлі з'явився CANiK M два. Це сучасне інженерне трактування тієї самої ідеї. Той самий калібр, та сама роль на полі бою, але виробнича філософія інша. Швидше, дешевше, з урахуванням сучасних потреб підрозділів. Турецькі виробники зробили акцент не лише на масштабуванні випуску, а й на дрібних практичних поліпшеннях, які полегшують експлуатацію в умовах інтенсивного бою. А тепер до характеристик. CANiK M два Q C B важить тридцять вісім кілограмів п'ятсот грамів. Ствол важить дванадцять кілограмів. Загальна довжина кулемета становить одна тисяча шістсот шістдесят п'ять міліметрів. Початкова швидкість кулі дев'ятсот метрів на секунду. Темп стрільби від чотириста п'ятдесяти до шістсот п'ятдесяти пострілів на хвилину. Ефективна дальність стрільби одна тисяча вісімсот тридцять метрів.
І варто підкреслити, обидва зразки надзвичайно корисний інструмент для наших підрозділів П П О. Саме бійці двадцять п'ятої окремої бригади охорони громадського порядку імені князя Аскольда – це ті, хто працюють з подібною технікою та цілодобово боронять наше небо. Завдяки великому калібру, далекій досяжності та високій енергії пострілу, такі кулемети ефективно працюють проти шахедів, легкоброньованої техніки та як допоміжний засіб прикриття позицій. Саме тому ці рішення часто розглядають як важливу складову комплексної оборони повітряного простору. Ти безпосередньо стрілець Каніка.
Так.
Я бачу, в тебе тут і приціл, і планшет. Як вони пов'язані, чи вони спарені, як це взагалі працює?
Так, ми маємо тепловізійний приціл, який виводить зображення на планшет. Тобто нам не потрібно в нього дивитися під час виконання бойових задач. Він все виводить. На ньому так само можна буде і записувати зображення, тобто розхід Б К, ну, щось може щось допрацювати, побачити відео, передивитися себе. Тобто дивишся і навчаєшся. Маємо турель, демпферну турель, яка допомагає кулемету працювати більш повільніше в бойових, в бойовій роботі, допомагає йому бути м'якшим і кулеметнику так легше вражити ціль.
Демпферна пружина, яка дає нам можливість бити точніше, бити кучніше, е, менша отдача і, ну, краще ти його тримаєш в руках. Він в тебе нікуди не, не тікає. Також, ну, це планка Пікатіні, на яку можна вцепити, і тепловізійний приціл, і фонарика, ну, то есть лазера, ну, указательного лазера, яким ти можеш направити, показати іншим групам, куди їм працювати.
Взагалі, чи можна використовувати без планшету? Це ефективно чи ні?
Це дуже неудобно, тому що ти, коли стоїш за кулеметом, ти дивишся собі в планшет і не потрібно тобі цілитися, так як буквально на інших прицілах. Це дуже, дуже удобно.
Розкажи, як це працює, як ви націлюєтесь на ціль.
Я можу як і зближити, як і віддалити, тобто побачити, це, чи це, якщо дуже погано видно, я можу приближити і побачити, чи це шахед, чи це пташка, чи що це таке, щоб не, не витрачати дарма Б К.
Що по стволу? Скільки потрібно часу для того, щоб взяти старий викинути, закинути новий і продовжити бойову роботу?
тридцять секунд максимум.
Тобто зняли, поклали, взяли інший. Все, працюємо.
Бували такі випадки, коли приходилось стріляти прям, знаєте, на ходу?
Бувало таке, що навіть не встигали доїжджати до позиції, як тільки переїхали, виходимо з машини і чуємо звук шахеда. І бистро, в бистрому темпі заряджали, кидали прицел, кидали планшет і почали працювати.
Мотивує моя родина, розуміння, що потрібно боротися з нашим сусідом, так як Україна має майбутнє, це могутня держава, і наступне покоління должно розвиватися і жити далі.
Уряд за поданням Міністерства оборони дозволив оборонним постачальникам повторно ввозити комплектуючі без мита та Пе Де Ве. Це означає, що коли імпортовані запчастини зброї раніше знищив агресор, то не треба повторних митних зборів, щоб відновити виробництво. Які ще новини у військовій сфері, дізнаєтеся далі.
Програма «Армія дронів» розширюється. Віднедавна підрозділи отримують бойові бали не лише за знищення ворога, а й за логістичні місії з використанням наземних роботизованих комплексів – Ен Ер Ка. Це заохочуватиме військових активніше застосовувати безпілотні платформи. Накопичені бали підрозділи здебільшого обмінюють у Brave One Market на дрони, засоби РЕБ та наземні комплекси. Головне управління розвідки оприлюднило схему ворожого Б П Л А «Оріон» та дані підприємств, залучених у виробництві. Ударно-розвідувальний безпілотник виробляє підсанкційна група компаній «Кронштадт». Апарат, що важить приблизно тонну, здатний нести до двохсот п'ятдесяти кілограмів корисного навантаження. Швеція передала Україні вісім нових самохідних артилерійських установок «Арчер». Сили оборони, зокрема сорок п'ята окрема артилерійська бригада, уже використовують їх на передовій. Таке озброєння, оснащене повністю автоматизованою системою керування вогнем, має високу мобільність, точність та швидкість. Рибалки з Франції надсилають сіті з кінського волосу, щоб українці могли робити антидроновий захист. Про це пише видання The Guardian. Термін служби глибоководної сітки становить від дванадцяти до двадцяти чотирьох місяців. Після цього вона зношується та непридатна для відновлення. Досі майже вісімсот тонн сіток щорічно викидали на мотлох. Тепер сітки, які колись використовували лише для вилову морського чорта, зупиняють російські дрони.
Військові Венесуели розробили серію макетів різних видів зброї та бойової техніки, щоб ввести в оману розвідку Сполучених Штатів. Місцеві інженери створили макети зенітної установки З У двадцять три, сто двадцятиміліметрового міномета та бронемашини Ві Ен чотири. Для зенітної установки венесуельські фахівці розробили спеціальні кутові радіолокаційні відбивачі з фольги, які підвішують на ствол. Skyborn Technologies представила нову наземну роботизовану платформу «Кодіак». Система призначена для точного дистанційного вогню. Вона інтегрує модулі сорокаміліметрового гранатомета і шотгана дванадцятого калібру з системою розпізнавання цілей на базі штучного інтелекту. Управляє платформою оператор за допомогою портативного контролера.
Кожен боєць знає, мороз – один із найпідступніших ворогів. Коли температура падає, звичайний сон перетворюється на ризик. Як перетворити окоп на надійний прихисток від холоду, що не вимагає електрики чи дорогих обігрівачів? Це must-have лайфхаки для виживання. Секрети зимової стійкості знає Геннадій Салівон.
Якщо раптово вдарив мороз, а у вас немає нормального спальника, а є, скажімо, тільки пончо, то у вашій аптечці має бути термоковдра. Всі знають, що термоковдру використовують, щоб е, накривати поранених, щоб вони не втрачали тепло, але воно може врятувати не тільки пораненого, але й здоров'я здорової людини. От. По-перше, з термоковдри можна зробити плащ. Робиться це так. Розгортаємо термоковдру, надягаємо тим боком, яким потім, щоб воно було на тобі. Кути термоковдри зв'язуємо будь-яким вузлом. Тепер перевертаємо його так, щоб вузол був на потилиці. Перекручуємо отут. От цей отвір просовуємо голову. П. Ми маємо термоплащ. Я навіть можу зробити собі капюшон.
Якщо є пончо або легкий літній спальник, який не захищає від морозу. Ну, мій літній працює тільки до плюс п'яти градусів. То робимо так. Ну, звісно, у мене каремат є. А, до речі, якщо е, каремат е, з сріблястим покриттям з одного боку, то сріблястим покриттям до тіла, воно теж гріє. А стіляємо спочатку пончо, плащ намет, чи що у вас там є. Як ви здогадалися, зверху розстеляємо термоковдру і накриваємося отаким подвійним шаром. Тільки треба бути з термоковдрою дуже обережним, тому що вона дійсно гріє і може нагріти ваше тіло настільки, що з'явиться конденсат, тобто ви спітнієте і на термоковдрі з'явиться конденсат, і тоді ваш одяг буде мокрим. Так що, якщо відчуваєте, що вам жарко, то краще там зніміть якийсь шар одягу. І буде вам щастя.
Знати, як вижити, розуміти, як перемогти. Це техніка війни. Ми продовжуємо шукати технології, що посилюють наших воїнів та наближають перемогу. На сьогодні все. Слава Україні!